Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд своєї колекції помідорів. У мене їх 35 штук. Чому так багато? Я хочу обрати для своєї території, своєї землі найкращі сорти, з якими я могла б надалі працювати. Садити там 5 сортів, і мені цього було б достатньо. Зараз перед вами три гібриди, я вирішила їх спробувати. Ось цей гібрид мені подарували, гібрид Сакура. Кажуть, що ці помідорки дуже смачні. Ну, не знаю, я спробую. Всього 8 насінин в упаковці, але при цьому вони дуже дорогі. Це один пакетик коштує 90 гривень. Я не знаю, чи вартий він того. Далі томат Торбей F1, він надранній. Вегетаційний період всього 65 днів. Я спробую його висадити в теплиці отаплюваємій і подивимося, що з цього вийде. Далі гібрид Тарасенко. Це високорослий помідор. Ну, десь 160 см буде рости і плодоносити. Гібриди я буду висаджувати усі. Тут мало насінь, тут 8, тут 10 і тут приблизно 10 штучок. Ну, тут особо не розгуляєшся. Далі будуть сортові насіння. Перший, який попався, це Дебарао Царський. Я буду висаджувати по дві, по три насінини кожного сорту та буду виділяти найкраще, найсмачніші для себе на майбутнє. Живу я в центральній Україні. Для цього потрібно, ну і територія у нас дуже така засушлива, скажімо так, погода не дуже, і треба обрати сорти, які будуть дійсно добре плодоносити, щоб не займати місце на маленькому городі. Царська насолода, томат. Далі піде томат Клондайк. Він низькорослий, я взяла його випадково, напевно, що роки 3 тому в магазині. Вирощувати томати я буду лише вдруге, тому що в минулому році все дуже сильно побив град, я так і не спробувала ніяких помідорів, нічого не вродило, по суті. Дебарао червоний. В минулому році я садила Дебарао рожевий. Його я спробувала, смачний був. Чорний принц, я його не пробувала, в цьому році попробуємо виростити. Балконне диво, золоте. Я вирощувала балконне диво червоне, ну, рання була посадка, то вони такі кисленькі, мені не дуже сподобались. Спробую цей рік жовті, якщо будуть класні, то я лишу їх в своїй колекції.
Так, томат чорний мавр. В інтернеті його дуже хвалили, тому я вирішила теж взяти, спробувати. Насінь тут багато, але я буду садити лише 2-3 штучки. Помідорки Тігрелла. Дуже гарні на фотографії. Я надію, що на смак вони теж будуть чудові. Помідори медова капля. Мені здається, вони дуже гарно будуть виглядати в консервації, але подивимось, як вони себе покажуть на моїй землі. Томат зуб дракона. Він такий длинний, сливковоподібний. І що саме цікаве, він пізній. Я буду його висаджувати на вулиці пару штучок. Подивимося, що з нього вийде. Я хочу спробувати зробити сушені помідори. Або вялені, я ще не вирішила. Буде видно, наскільки він плодородний. Кажуть, що хороший. Томат великий пломбір. Він не дуже плодовитий, наскільки я розумію, але кажуть, що він дуже смачний. Має там привкус якихось не наших фруктів, скажімо так. Так, томат забава. Дуже длинний, ну дійсно забава, бо такого я ще не бачила помідора. Так, томат фіолетовий. Я в минулому році вирощувала американський синій, він сподобався дуже сильно, але купувати його заново я не захотіла, тому що плодовитість у нього була невелика. На одне стебло до моменту, коли пішов град, було лише дві китички зав'язані. І, чесно, мене це не влаштувало. Спробую цей рік томат фіолетовий. Тепер екзотика. Банан червоний. Я надіюсь, що опис правдивий, і він дійсно буде дуже смачний, і дійсно помідорки будуть довжиною 15 см. Дуже цікаво, що з цього буде. Може, його можна так запікати цілячком, я не знаю, спробуємо. Томат великий білий. Я дивилася огляди цього помідора в інтернеті. Він дійсно білого кольору, висота його 3 метри і має якийсь привкус також іноземних фруктів. Приїхав до нас із США. Спробуємо цю красу. А, і що саме особливе, він плодоносить 15 кілограмів з одного куща. Я спробую, подивимось. Надіюсь, що це дійсно так, і він лишиться в моїй колекції. Буде дуже цікаво зробити білу томатну пасту.
Томат цифамандра. Якщо загуглити, то можна побачити, що цифамандра – це томатне дерево. Але листя геть зовсім не таке тут на фото. Я думаю, що це просто якийсь помідор, який назвали цифамандрою. Цифамандра – це багатолітнє томатне дерево, яке в нашій території просто не зимує. Його треба вирощувати в теплиці. І я не знаю, скоріше всього, це просто однорічна рослинка, помідор звичайний. Подивлюсь, що з цього буде. Але мене привлекло саме названня томатного дерева. Хотілося б собі таке дерево. Посадив одне деревце і не паришся з приводу помідорів. Далі чері червоний. Ну, черіків в мене буде багато. Це я купила, по-моєму, в АТБ колись, дуже давно. Це ще до того, як ми купили участок. Так, ось цей чері помідор. Написано, що буде на одній китичці багато-багато помідорчиків. Це я купила в Аврорі. Подивимось. Томат вернісаж рожевий. Він мені дуже сподобався. Не впевнена, що камера передає повністю картинку, але він тут червоно-розово-жовтий з білими такими вкрапленнями. Томат Гаргамель. З виду дуже гарний помідорчик. Я дивилась перегляди з цим сортом в інтернеті. Надію, що буде дійсно дуже смачний. Томат Рання любов. Я взяла його для раннього врожаю. В теплицю хочу підсадити також. Також рожевий томат, розовий фламінго. Це із Аврори насіннячко, 4 гривні пакетик коштує. Я взяла тільки тому, що він дуже дешевий. Спробуємо, може сподобається. Томат чері чорний. Сюди ж томат чері сніжний. І сюди ж томат чері золотий. Ось такі три різних черіки. Я спробую їх вирощувати для консервації. Нам дуже подобаються маленькі помідорчики в консервації. Дістав один, з'їв і все, і нічого не стріляє. Бо, пам'ятаю, з дитинства мама наконсервірує великі і просто в рот не поміщається. Я так не любила, коли він стріляє. Далі томат кімнатний міні-бел. Я хочу спробувати вирощувати деякі сорти в контейнерах.
Не знаю, може міні-бел сюди і підійде. Я хочу спробувати вирощувати дійсно городину в контейнерах чисто заради експерименту, щоб ми з вами могли бачити, чи буде щось із цих сортів рости в нашій обстановці, з нашою жарою влітку. Для людей, у котрих немає городу, які можуть вирощувати на балконі, чи зможе воно все це рости. Далі томат Санька. Саньку я вирощувала, я встигла до граду зібрати врожай і наконсервувати. У мене всього було 10 кущиків, мені цих 10 кущиків повністю вистачило для того, щоб законсервувати томатних соків, томатної пасти на весь сезон для моєї сім'ї. Сім'я у мене із трьох людей, два дорослих і одна дитина. Далі томат Волов'є серце червоний. Я в минулому році садила жовтий, але так вже вийшло, що побило градом. Але помідорчики були дуже гарні. Так, ці насіння мені дала сусідка. Томат Волов'є вушко, 10 насінин. Я не знаю, що це за сорт. Картинки я не бачила, переглядів не дивилась, спробую виростити. Ну, я для себе візьму дві насінинки на пробу і 8 штучок віддам їй. У мене іще таких насінинок є багато для неї. Я буду вирощувати розсаду. Томат американський ребристий. Він мені дуже сильно сподобався зовні. Він дуже гарний, ефектний, салатний салат. Помідорчик. Дуже такий приємний на смак. Я пробувала його на базарі. Буду вирощувати такий сама. Томат королівська краса. Він середнього розміру, піде на консервацію. Не знаю, кажуть, що солодкий, будемо дивитись. І помідор Ляна. Це теж з Аврори, він теж надранній, низькорослий, наскільки я розумію, я ще не читала опис. От таким чином я маю 35 сортів. Якщо висадити кожного по два, це буде 70 штук корінців. Я думаю, цього буде достатньо. Я хочу провести експеримент, 35 штук висадити в теплицю і 35 висадити на вулиці. Можливо, низькорослих я посаджу більше, щоб оцінити, як вони будуть зростати в наших обстановках. Ну, вирізати також із цього відео я буду кусочки для того, щоб робити відео перегляд насіння, перегляд сортів, як вони ростуть взимку наступного сезону. Подивимось. Надіюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Це взагалі моє перше відео, тому вибачайте, якщо щось не так. Дякую вам за увагу.